Твої очі – зорі, дивляться на мене. Твоє серце – місяць, з моїм б'ється в унісон. Ми в стані спокою гармонійного акорду вдихаємо легенями озон. Ти – чиста повінь, що змета з землі буденний попіл світу, штовхаєш і кидаєш тіло в бій. Ти ангел, спричинниця думок і мрій, дарунок неба, безцінний добрий знак, до змін мотивуючий прозоро. І хай між нами відстані, кордони, столиці, ріки без мостів. Я все одно прийду до тебе, примчусь, з'явлюсь, як не наяву, то в снах. Спраглі губи, доторки кошмари, я вже не сам. Самотність подолали.